Думаєш, що брати дорого за свої послуги треба мати багато років досвіду? Я тебе здивую, ти можеш продавати дорого, навіть якщо ти новенька. І саме в цьому відео я розкажу тобі, як це зробити. Привіт! Мене звати Ліза Кучеренко, я є діючим ес ем ем-спеціалістом закордонного ринку, власниця маркетингової агенції міжнародної, ну а також наставниця для тих, хто вирішив змінити своє життя та також вийти на закордонний ринок в світі ес ем ем. Тож давай розбиратись, чому насправді клієнти готові платити багато. Перш за все, ти маєш усвідомити, що клієнти платять за результат, за цінність, за комфорт, ефективність і вчасність. Сюди я б додала ще впевненість, бо якщо ти новенька, але впевнена в тому, що ти робиш і що ти вмієш, ти можеш продавати не ті ж чеки, що й люди з п'ятирічним досвідом. Дуже важливий момент в тому, щоб правильно презентувати себе та свій продукт. Якщо ти одразу кажеш, що ти боїшся, що ти новенька, ставиш чек в триста доларів і, в принципі, зажмурюєш очі, поки читаєш на відповідь від свого потенційного клієнта, то це відчувається. І клієнт ніколи не погодиться навіть на триста доларів, просто тому, що він не відчуває в тобі спеціаліста. І навпаки, якщо ти лише новачок, проте одразу ставиш адекватні ціни, ти одразу пояснюєш клієнту, хто ти є, що ти робиш і чим ти реально можеш допомогти його бізнесу, то клієнт цінує тебе як спеціаліста, не дивлячись на твої дипломи, досвід, бекграунд за плечима і так далі. Великий плюс моїх студентів в тому, що я самостійно проходила весь цей шлях, той шлях, який зараз проходять вони разом зі мною. І я колись була на їх місці, і колись теж боялась назвати ціни, нормальні ціни, боялась презентувати себе, боялась щось пообіцяти клієнту, боялась навіть повідомити про те, чим конкретно я займаюся і чим це може бути корисним. Мої чеки починались від трьохсот п'ятдесяти доларів, і чесно, мені було дуже і дуже соромно навіть підіймати їх, поки я була новачком. Ну, як я вважала себе новачком. Але проблема в тому, що це було лише в моїй голові. І ті ж люди, які платили мені триста п'ятдесят доларів, були готові платити за цю ж роботу і ці ж обов'язки п'ятсот і шістсот доларів. Просто тому, що вони бачили результат. Але я усвідомила це трішечки пізніше. Давайте одразу розбирати п'ять практичних кроків, щоб ви не робили моїх помилок і одразу вміли презентувати себе якісно та продавати на високі чеки. І перший крок полягає в тому, щоб правильно себе упакувати. Що це означає? Упаковка вас як експерта – це не профіль в Інстаграм, який ви ведете скрізь сльози та біль і не хочете цього робити. Це ваша самопрезентація, це ваші кейси, ваше портфоліо, ваші навички, які ви можете презентувати вашому потенційному клієнту як приклад. Якщо у вас є якісні кейси, портфоліо і самопрезентація, ви можете вже зачепити увагу будь-якого клієнта і при цьому не боятись про те, що ваші чеки п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот доларів будуть завеликими для нього. Бо якщо ви цінуєте себе, клієнт також буде вас цінувати.
Дуже важливий момент в тому, що я кажу про ці ціни не з голови. Я знаю середню вартість роботи ес ем ем-спеціаліста на закордонному ринку, і ця вартість не опускається ниже п'ятисот доларів навіть для супер-супер початківців, які не роблять анічого, окрім естетичного постингу, який не дає результатів. Тому якщо ви маркетолог, якщо ви ес ем ем-спеціаліст, а не просто контент-мейкер, який прикривається назвою ес ем ем, то ви з впевненістю можете ставити ціни набагато вище. Другий важливий крок в тому, щоб ви обрали свою спеціалізацію і перестали робити все підряд для всіх підряд. Клієнти завжди будуть платити більше, якщо вони розумітимуть, що ти розбираєшся саме в цій спеціалізації, ти експерт саме в цьому, і саме з цим ти можеш допомогти. Перш за все, обери нішу, з якою ти хочеш працювати: будівництво, б'юті, флористика, навчання, експерти, будь-що. Якщо ти будеш конкретно розбирати з однією нішею, ти дійсно будеш знати всі підводні камені цієї роботи, всі підводні камені цього бізнесу і всі варіанти обходження отих глухих кутів для того, щоб бізнес отримував результати. Дуже важливий третій крок – продавати свою цінність. Люди не купують ваш продукт. Якщо ми кажемо в цілому про маркетинг, то люди ніколи не купують продукт. Ви не купуєте освіжувач повітря, ви купуєте комфорт та приємне повітря в вашій квартирі. Ви не купуєте айфон, ви купуєте якість та інновації, ви не купуєте брендову сумочку, ви купуєте статус. Завжди ви купуєте щось, що дає цей продукт або послуга. Так само і ваші послуги купуються тоді, коли вони дають результат. Перш за все, покажіть свою цінність, покажіть, що ви даєте бізнесам, якщо з ними працюєте, що бізнеси можуть отримати з вами в короткостроковій та довгостроковій перспективі, і чому клієнт не може відмовитись від вас, що він від цього втратить. Я дуже раджу проаналізувати ту саму спеціалізацію, яку ви для себе оберете. Якщо ви обираєте для себе б'юті-сферу або будівництво, пошукайте, попитайте штучний інтелект, попитайте ваших знайомих, попитайте інші бізнеси, що в них болить, які в них складнощі, які в них проблеми, чого вони хочуть досягати, які в них стоп-моменти, бар'єри, які не дозволяють їм рухатись, чи які зустрічаються частіше за все. І на це робіть ухил при вашій самопрезентації. На це робіть ухил, коли ви намагаєтесь довести людині, яких саме результатів ви можете досягти. Четвертий крок в тому, щоб продати свою відповідальність та сервіс. Якщо ми візьмемо двох експертів, однаково крутих в своїй роботі, однаково результативних для бізнесу, якому вони пропонують свої послуги, але один з цих експертів буде вчасним, буде постійно на зв'язку, буде активним, буде звітувати, буде робити все по дедлайнах, а інший буде робити все по натхненню, тоді, коли в нього є час, може грубити іноді, забувати про свої обов'язки і так далі, то, звісно, клієнт буде працювати з тим, з ким йому буде комфортно, з тим, хто може запропонувати йому якісний сервіс і хто може відповідально відноситись до своєї роботи. Не просто так люди придумали комерційну пропозицію. Дуже важливий момент і частина комерційної пропозиції – це показати конкретний таймлайн ваших обов'язків, задачі, які будуть виконані, оцифрувати можливі результати, показати, що конкретно буде входити в ваші обов'язки, що вам буде потребуватись від клієнта, і як все це буде відбуватись разом з вами, щоб клієнт дійсно кайфував від вашої співпраці, при цьому був впевнений в результативності. В мене є учениці, які закривали своїх клієнтів на тисячу, півтори тисячі чеків, без а, кейсів, без портфоліо, лише через якісну самопрезентацію, тобто через продаж своєї цінності і через продаж свого сервісу та відповідальності. Просто тому, що вони були впевнені в тому, що вони роблять, вони змогли донести це до клієнта, і вони змогли донести до клієнта те, що вони якісно і відповідально підходять до того, що вони роблять. Клієнти були щасливі починати з ними співпрацю, при цьому навіть не бачачи їх робіт чи того, що вони робили раніше. І ці дівчатка були новачками. Ну і останній п'ятий крок стосується ваших страхів. І перш за все, не бійтесь чути «ні». Пошук будь-яких клієнтів на співпрацю – це продаж, а будь-які продажі мають відмови. Якщо ви хочете продавати на високі чеки, цих відмов буде більше, ніж якщо б ви продавали на менші чеки. Але це означає, не означає, що ви щось робите не так. Це лише означає, що ви шукаєте ту свою цільову аудиторію, яка готова достойно оцінювати те, що ви робите, і достойно це оплачувати. Усвідомте, що кожне ні, воно наближує вас до вашого так, до ваших клієнтів, цільових клієнтів. Не занижуйте ціну, якщо ви чуєте відмови. Просто шукайте свою аудиторію. Якщо ви будете постійно занижувати ціни, пропонувати знижки, якісь там акційні періоди чи ще щось, ви просто погрузнете у цих продажах на знижках і ви не зможете працювати за нормальні чеки. Просто тому, що ви не будете вміти продавати себе дорого. Повернемось до мого шляху, коли я починала свою роботу в S M M, я вже сказала, що мої перші проєкти були за триста п'ятдесят доларів. Я довгий час працювала так, ну як довгий, це було приблизно чотири-п'ять місяців, але в якийсь момент моя клієнтка, я завжди зі своїми клієнтками дуже близько спілкувалася і прямо дружила, вона мені в якийсь момент написала, чого ти береш так дешево? Вона каже, що мені часто пропонують послуги маркетингу, тут у нас є агенції, це була грецька, грецький бізнес, грецький салон краси. Вона каже про те, що в них є агенції, в них є одиночні спеціалісти, в них є фрілансери. І багато хто пропонує свої послуги їй, проте ці послуги коштують не менше п'ятсот євро. З урахунком того, що Греція є бідною країною відносно, і це не Америка, яка може дозволити собі тисячу, півтори тисячі чеки для послуг маркетолога, для послуг S M M-спеціаліста. І тим, тим не менш, люди цінували цю професію, тобто люди розуміють цінність того, що робить спеціаліст, люди розуміють важливість цього для бізнесу і готові платити доволі такі високі чеки для цієї країни. І в той момент це стало для мене таким переломним аспектом. Я почала підіймати чеки. Перш за все, я написала існуючим клієнтам про те, що в мене є нові знання, в мене постійне навчання, я постійно розвиваюсь, ми покращуємо результати, бізнеси розвиваються, тому я підвищую чеки на свої послуги.
І вже в подальшому я стала ставити ще більше чеки вже для нових клієнтів. Просто тому, що в якийсь момент я зрозуміла, що люди, які знають набагато менше, ніж я, які вміють набагато менше, ніж я, і роблять набагато менше, менш якісніше і менше, в принципі, ніж я, вони заробляють набагато-набагато більше. Просто тому, що вони так хочуть. Просто тому, що вони впевнені в собі. І просто тому, що вони себе цінують. Я знаю, що багато хто зараз каже про те, що називати високі ціни страшно, особливо якщо ти новачок, всі почнуть відмовляти, я так ніколи не знайду клієнта, але це все бред. І перш за все, щоб позбутись цього страху, вам потрібно усвідомити свою цінність. Якщо ви не можете зробити це автоматично, то прямо візьміть шматочок бумаги, візьміть ручку і випишіть всі цінності, які ви несете як спеціаліст, всі результати, які може отримати бізнес від вашої з ним співпраці, все, що ви можете дати клієнту за ту суму, яку ви озвучуєте. І повірте мені, якщо ви адекватно оціните себе, свої послуги і те, що ви робите, скоріш за все, ви впевнитесь в тому, що ви ставите ще дуже і дуже маленькі чеки. Я дуже прошу, коли ви подивитесь це відео, не закрити його і піти з думками, що ну потім якось я усвідомлю свою цінність і підійму свої чеки. Ні. Пам'ятайте про те, що життя навколо вас і ваше, е, ваш стан, ваше щастя, ваші мрії, все навколо вас змінюється лише в тому випадку, якщо ви починаєте щось для цього робити. Якщо ви будете продовжувати відкладати все на потім, то нічого не зміниться, а потім стане тільки ще страшніше, ще складніше, ще більше проблем, ще більше відмазок, і так з цього порочного кола ніколи й не вирватись. Ну а якщо тобі подобається сфера S M M, і ти хочеш дізнатись, як заробляти тут більше, як розвиватись в S M M на закордонному ринку, як просувати себе за високі чеки на закордонному ринку у роботі із іноземними клієнтами, то я підготувала для тебе дев'ять безкоштовних уроків. В них є практичні поради, інструкції, як тобі отримати хороших клієнтів за хороші чеки і хороші співпраці вже тут і зараз. Забирай цей S M M-пак за посиланням під цим відео. Ну і не забудь підписатись та написати в коментарях, які з кроків, про які я сьогодні розказала, ти виконаєш вже сьогодні.